М'ясо ніжне, апетитне, а смачне. М-м-м, це просто космос. Ще ворушиться риба. Як свіжу рибу посмажити на сковороді? А ось так. Наловили рибки, вже й почистили, і сіллю обсипали, нехай трішки посолиться. Знову перемили рибку. У великій риби голову одрізали, із голів зваримо уху. Ви такої смачної рибної юшки ухи ще не їли. Ах, і смачна страва! Розігріваємо уже й сковороду. До борошна додаємо трохи солі, змішуємо борошенце і поміщаємо в борошно рибу. Ось так рибку у борошенці обмокуємо і на сковороду її поміщаємо. Рибу смажимо на помірному вогні. Рибу обсмажуємо з двох сторін до ось такої рум'яної скоринки. Рибку перчимо, закриваємо кришкою і до готовності доводимо на повільному вогні. Та ще й під кришкою паримо її хвилин десять-п'ятнадцять. Апетитно вже риба пахне, аж слинка тече. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Апетитної рибки посмажили і будемо її подавати до столу. Напишіть у коментарях, а яка назва цієї риби? Смачна риба, а кісточок. Таку рибку люблять всі, і дорослі, і малі. М'ясо ніжне, апетитне, а смачне. Така рибка зі столу зникає миттєво. В цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти.